Друзі, всім привіт! У нас в гаражі нова робота. Нарешті француз, а то щось корейці, корейці. Трохи за французами вже скучив. Так, роботи не дуже багато. Маємо отак зломана арка. Трохи пішло в салон тут. Фарба полущилася, понадувалося. Так. Так. Тут невеличко. Отак по арочки. І таке основне це поріг. Отак завернутий край. Отут все завернуте. Ну, до середини, да. Вся задня дверка. Ну, може, невеличкий. Де він тут? Отут тичок є невеличкий під передньою дверкою. Видать, домкратили не там, де треба. Ну, а так, наче все. Так, друзяки, ну що, приготувався. Купа різних молотків, клеєва, клей. Питали, чого він синій, він не синій. Він синій, бо шорти сині і отсвічує синім, здається. До білого він буде білий. Звичайний клей Сігма. Так. Вмикнув, гріється. Адаптер. Це просто моща. Будемо в основному зараз ним працювати. Тут поріг вимив розчинником 47-м. Вимив, бо все таке трошки в мазуті. В чорному, не знаю. Ну, тут заправка і плюс машина дизель. Завжди знизу там все жирне, а нам треба, щоб приклеювалось гарно. Отут такі гострі негарні місця. Тут, звичайно, клей нічого не дасть, але основу ми зараз клеїмо цеп, стяжка і до стапеля будемо це все стягувати, стягувати. Гідравлічна стяжка у мене здоровенна, 10-тонна, не бачу її взагалі сюди ставити ніякого резону.
А ліпити якось з простої, теж здоровенної 10-тонної теж не буду. Тобто будемо цією стяжечкою працювати. Підняв на козлики. Отак от. Ну, щоб можна було більш-менш, машина низька. Бачу, от шевелиться одірване місце піддомкратника. Трохи одірвалося. Ну, будемо поріг тягнути, його туди виверне. Зачищу, подивлюся. Ну, наче б на ньому там, я заглядав, сварки немає. Тобто воно просто там герметиком примазане було. Все, починаємо. Саме таке у нас з порогом. Таке завдання основне — це знайти оцей кант. От він йде до звідси, далі його нема, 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 нема. І отут його трошки видно. Ну, далі він там, отут далі він є. Тобто отут треба знайти цей кант. Перегнути, посадити, ну якось так.
I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blessing a life in so long that even my mama thinks that my mind is wrong. But I ain't never crossed a man that did deserve it. Me be treated like a punk, you know that's a head up. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying chalk.
Так, ну що, народ? Хочу вам показати вже поріг. Знаєте, як раніше, то вже можна було б і мазати. Легко тут скловолокно, тим паче тут буде герметик. <laughs> Але ми будемо доводити ще. Так. Так. У нас уже поріг. Отут дуже важко, дуже важко продерте прямо по канту. Продерте і так продерте, що там аж метал продертий. Не знаю, як показати. О, видно. В цих місцях аж метал продертий. Так, ну нічого ніде не розірвалося. Все добре. Клеєва, чисто клеєва. Ну, ще купа всяких інструментів, молотків, новий улюблений адаптер. Капець він працює. Так, ну а я потроху зараз буду здирати до металу і далі спотер. Сапожок спробую зробити клеєм. Вже спущу машину на низ, буду потім там той вугол доробляти. Зараз мені оце тут поріг, щоб її поставити на колеса. Так, ну що, закінчив я з порогом. Доволі непогано вийшло. <clears throat> Зважаючи на те, яке було пошкодження. Зараз вам ще раз покажу. Так, ну а у нас отакий результат. Поріг добре. Не можу я покинути оце пошкодження. От бачите, поріг трохи надутий і ямка. Поки машина піднята, я хоч один раз зараз приклеюся тут, витягну ту ямку. Скажуть, була в рихтовщика. І не зробив, хоча не балакали за нього. Нічого, з цим я закінчую. Зараз Зроблю там вм'ятину і переходжу на сюди сапожок крила. Будемо пробувати робити це без фарбування.
You say you love me, I say you're crazy. We're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we're like 10, yeah. Don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. When you say you love me, that make me crazy. Here we go again. Don't go look at me with that look in your eye. You really ain't going away without a fight. You can be rhythm, rhythm, done being polite. I told you 1, 2, 3, 4, 5, 6,000 times. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F-R-I-N-D-S. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F-R-I-N-D-S. F-R-I-N-D-S. If you got no shame, you're looking insane. Turn it up at my door. It's 2 in the morning, to rain is pouring. Have we been here before? Don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. Have you got no shame? You looking insane. Here we go again. Don't go look at me with that look in your eye. You really ain't going away without a fight. You can be rhythm, rhythm, done being polite. I told you 1, 2, 3, 4, 5, 6,000 times. F-R-I-E-N-D-S, that's how you spell her friends. F-R-I-E-N-D-S, yeah, that's Inside your head. No, no, yeah, we just friends. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F-R-I-N-D-S. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F-R-I-N-D-S. Haven't I made it?
Так, друзі, ну що ж, всім привіт. У нас новий день. Вчора закінчив з цією стороною. <clears throat> Вдалося врятувати знищений поріг. Там край теж підтягнув, щоб виглядав гарненько. Тут вершок зробив чисто клеєвою. Щоб ви зрозуміли, на це все інструменту знадобилося отак, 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 отак. І ще отам. Гаки, монтажки, все оце все було <laughs> використане <laughs> на цьому порозі. Менше з тим, ця сторона готова. Переходимо на іншу сторону. <laughs> Зараз буду потроху те все звідти сюди перетягувати інструмент. Маю отаке пошкодження. Зараз будемо спасати сапожок тут на крилі. Пошкодження такі всередині, фарба получилася. І такі аж бугри понадувалися. Ну, все стандартно. Почнемо з клею. Максимально підняти форму. А далі чищу фарбу і спотером буду дороблювати. Бо, по-перше, не було замовлення без фарбування це робити. По-друге, я погрався з тою стороною. Походу там щось вклеєне. Або на піні якась вставка пластмасова, як французи. Та, мабуть, не тільки французи, багато машин там вклеюють в пустоти всякі там штучки. І воно так важко тягнуть. Бачу, щось видуло зсередини.
Мало того, що тут метала два, зразу йдуть вони склеєні. Ну і далі в пустоті там, походу, чи піна, чи щось, коротше, вклеєне. Так що знімаю фарбу і буду спотером, бо клеєм це жесть.
She's like Madonna, she's loca, she's sipping Coca-Cola in Gabbana. She's loca, she's sipping Coca-Cola like Madonna. I want her more than any dollar in Gabbana. She's loca, she's sipping Coca-Cola. She's like Madonna, she's loca, she's sipping Coca-Cola in Gabbana. She's loca, she's sipping Coca-Cola like Madonna. I want her more than any dollar in Gabbana. She's loca, she's sipping Coca-Cola. She's like Madonna, she's loca, she's sipping Coca-Cola in Gabbana. She's loca, she's sipping Coca-Cola like Madonna. I want her more than any dollar in Gabbana. She's loca, she's sipping Coca-Cola. She's like Madonna, she's loca, she's sipping Coca-Cola in Gabbana. She's loca, she's sipping Coca-Cola like Madonna. I want her more than any dollar in Gabbana. She's loca, she's sipping Coca-Cola, Cola, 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 Sipping Coca-Cola. She's like Madonna, she's loca, she's sipping Coca-Cola in Gabbana. She's loca, she's sipping Coca-Cola like Madonna. I want her more than any dollar in Gabbana. She's loca, she's sipping Coca-Cola.
Так, ну що, фінал з аркою. Не знаю, чи ви щось побачите, як воно вийшло, як воно гарненько все вийшло. Доведеться, звичайно, фарбувати. Ну, нічого не зробиш. На мій погляд, арочка получилася гарно. Відкрився зазорчик, а то тут майже до дверей доставало. Все зробив кант. Ну і площину вивів.
Все. Гадаю, маляр буде довольний. Кантик тут все як положено. Грунтую. І десь зараз отам отвір є. Підніму вгору, задую мовількою. Так, ну що, фінал по арочці. Все гарно, готово. Мій бок <laughs> погрунтував і вліз шортами черканув. Ну, все одно маляр буде той ґрунт стирати. Ага, закрита, ключей нема. Там ключі, вже ж безключовий доступ. Там теж підґрунтував два місця. Ну і ця сторона. Арочка у нас без фарбування продерта була. І поріжок з потером. Самі бачили, що тут було. От навіть видно. Фокусуйся. О, це метал наскільки продертий. Я не знаю, в що це воно в'їхало. Ну, метал отак аж прорізаний. Кутик залишився, який означає, де піддомкратник. Ну, маляр легенько мазне. Ще гравіком дуне, взагалі буде бомба. Ну, все, машинка пока. А ми, мабуть, у нас є ще одна робота. Ну, мабуть, вона ще не приїде. Ще там клієнти не готові. Значить, що? Розбираємо цю стіну. Поки ще до морозів, може, доробимо ремонт в гаражі. Бо ця гарненька, вже там і повимазував. А ця ще.